Scrum Injection – дивна назва, яка народилася задовго до епідемії коронавірусу. Чому Injection? Тому що Scrum можна пояснити дуже швидко, і це буде як ін'єкція. Кому потрібно робити ці ін'єкції, ми зараз з вами дізнаємось. Якщо ви можете відповісти, навіщо потрібні sprint review, які принципи аджайлу є і як вони впроваджуються в життя, як проводити ретроспективу або планування спринту, навіщо ми працюємо по новій інкрементально-ітеративній моделі доставки якісних частин продукту, а не працюємо по індустріальній моделі, яку часто називають waterfall, в яких випадках слід використовувати нову модель чи продовжувати використати стару індустріальну класичну модель. Якщо ви знаєте відповіді на ці питання, ін'єкція вам не потрібна. Але якщо ви маєте питання, то ми вам допоможемо. Scrum Injection – це про те, чим є Scrum насправді, як його зробити доступним для кожного з учасників цієї великої гри, зрозуміти, чи потрібно його взагалі використовувати, які бенефіти він може принести бізнесу, що дуже цікаво буває для оунерів і е, директорів компаній, як саме виконувати ролі, які присутні в Scrum команді, як правильно працювати з артефактами в Scrum і взагалі, як робити цю хімію. Все це на тренінгу Scrum Injection. Ми можемо вам допомогти зрозуміти основні базові цілі, цінності і елементи Scrum, а також ув'язати їх в єдину систему. Scrum набагато простіший, той самий правильний Scrum, ніж нам здавалося раніше. Приходьте, Scrum Injection – це класичний тренінг, побудований на оновлюваному весь час Scrum Guide, яким скористалися вже кілька тисяч студентів по всьому світу. Scrum Injection дозволить вам зрозуміти, що є насправді Scrum і як цього досягти у вашій компанії. Scrum Injection. Богдан Місюра. BrainRain.